Сьомий псалом. Господи, Боже мій, у Тобі одному мій притулок. Позбав мене від усіх гонителів моїх, спаси, щоб ворог, як лев, не кинувся на мене, не розірвав, коли врятувати вже неможливо. Господи Боже мій, якщо я зробив те, що мене, <clears throat> мені приписують, несправедливістю якою заплямував себе, зло, коли я чинив тому, хто в світі був зі мною, або грабував я того, хто безпричинно став моїм ворогом. Нехай недруг мій переслідує, наздожене нехай мене, нехай у землю втопче життя моє, і честь мою на порох зітре. У гніві праведному своєму, Господи, яви себе, проти шаленства гонителів моїх повстань. Піднесися заради мене, Ти заповів правдивий суд. Зібравшись, нехай народи стануть навколо Тебе, і Ти сядь над ними у височині небес. Господь народи судить, і долю мою, Господи, виріши по правоті і чистоті моїй. Кінець поклади злу людей нечестивих. Підтримай праведника, що випробовує серце і розум, праведний Боже. Мій щит тримає Бог, спасає він серцем правдивих. Бог – суддя праведний. Зло кожного дня засуджує він гнівно, і проти того, хто не кається, свій меч гострить він. Лук його зігнутий, туго натягнутий. Свої знаряддя смерті він приготував, вогонь несуть стріли його. І знай, хто зачинає зло, той нещастя в собі виношує і обман народжує. Риє він яму, поглиблює її, але сам же в неї і потрапляє. Зло його на голову йому повертається.
Насильство його падає на тім'я йому. А я прославляю Господа, Він праведний. Пісню заспіваю імені Господа Всевишнього. Амінь.